Виставка, благодійна виставка шоломів часів Першої світової війни. Я хочу представити пана Анатолія. Це чоловік, який займається відновленням, реставрацією. Ну і, власне, ця чудова колекція, унікальна колекція, це цього чоловіка. Анатолій, будь ласка, розкажи.
Ну, почнемо з того, як воно називається. Воно називається пікельхельм. Чому пікельхельм? Це в перекладі з німецької шолом з пікою. Пік, пікель – це вістря або піка, хельм – це шолом. Це головні убори, яка використовувала німецька армія, починаючи з тисяча вісімсот сорок другого року до тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого шістнадцятого ще. От. Дуже цікаві експонати. Починаючи з цього, це взірець тисяча вісімсот шістдесятого року. Дуже цікавий на ті часи. Дуже продвинуті були люди. Як би здавалося, дивіться, навіть воно повертається, це вентиляція. Це просто, що коли вояка, щоб голова не запотіла, відкрив собі вентиляцію і воно дихає.
Пане Анатолій, ви зауважте, що ці, ці всі війська воювали у нас на Галичині.
Так.
А, а що воно оце зверху?
Це шкіряні.
Шкіра.
Ці примірники йдуть шкіряні. Це починалося все з шкіри. Це все латунь, іде орел, піка і все решта. Тут піка — це означає піхота. Шарик — це кугельхельм, кулька ця. Кугельхельм — це артилерія, це тобто вигляд ядра. От. Німеччина взагалі вона має в собі дуже багато земель різних земель, князівств. І кожна земля своїх вояків, відправляючи на війну, старалася їх якось виділити. І тому на кожному пікельхельмі, на кожному шоломі тої чи інакшої землі був
Гетьманської землі.
Касель, там недалеко є від Гес.
герб. Ка-, ну, Касель — це столиця Гессенської землі.
А від Каселя там якраз є Швальмштадт, то так якби наше партнерське місто, з яким ми зараз співпрацюємо.
О, бачите? <laughs> Якраз він передасте. Вітання з Прикарпаття. Це є поліцейський шолом. Теж дуже цікавий, незвичний. Теж якось, щоб відрізнялися, тут зовсім інакша піка, інакше орел. Це ми переходимо, це вже офіцери. Офіцери, вони набагато цікавіші, тому що фурнітура багатша, і вони яскравіші. І саме річ земля, ну, най, най, ну, найменше вояків було з цієї землі, це Мекленбург-Штреліц. Оце от примірник.
Це знову бачимо Баден, Вюртемберг, земля Вюртемберг. Це прусські, але це вже гренадірські полки мали такі. В п'ятнадцятому році, коли вже стало трошки напряжонка з цими, з латунню, з шкірою, вони вирішили спростити варіанти. Вони зробили так званий ерзац. В перекладі це є замінник. Тобто почали з, дешев... з більш дешевих матеріалів виготовляти. Перейшли на фурнітуру залізну і почали виготовляти з фетру. Ця лінійка вже йде, це по п'ятнадцятому році, це фетрові шоломи. От як фетрові капелюхи носили наші діди з такого самого матеріалу вони.
Угу.
Але ж вони були пропитані, вони тримали форму, вони тверді, ну звичайно.
Мгм. Міцніші.
Ну і так само, як шкіряні, вони, як от за, це залізний варіант. Так само ерзац, тому що пробували і залізні варіанти. Цей залізний примірник.
Тяжкі.
Це, ну, трошки тяжкий.
Але вони ж від кульових е, уражень не рятували.
Ну, я якраз хотів за, за це розказати, що вони не несли в собі ніякого захисту.
Це, це більш презентаційний.
Ну, єдине, що від дощу, від пилюки, від грязюки, від кулі, від шаблі, від цього, ну, від осколків вони не спасали. Але все вони, вони, це були атрибути їхньої форми, вони носилися. Це, до речі, напевно, що у кожного асоціація з Першою світовою війною, це, напевно, цей шолом, тому що дуже часто його використовують. Це символ Німеччини тих часів. Хрест означає, що це ополченці. Ми бачимо там хрест, там. Ну, так само, як зараз є ветерани, які знову прийшли на війну, то ще щось, ополчення набирали старих людей, там ще. І тому вони бачимо так само. От. Це Прусія, ополченець з хрестом, це Саксонія, теж хрест присутній. Були цікаві варіанти. Вони і в тропіках використовувалися, і по одинок, ну, де жарко стало, вони були обтягнуті матеріалом. Це той самий фетр, але обтягнутий матеріалом.
То то дійсно в фільмах воно зустрічається.
Це так звані шако. Це їхній пращур, це був ківер. Якщо взяти старі от фотографії, можливо, ви десь бачили малюнки чи фільми, вони в таких широких е, шкіряних чотирикутних на голові уборах були. Це з них зняли. Це є шако. Вони споряджалися єгеря, кулеметники, е, залізничні команди. Це ми бачимо офіцер. Так само відзнака офіцер. Він більш багатий, зроблений, цікавіше офіцер землі Баварія. Ну і так само в них були присутні ерзац варіанти.
Замінники такі.
Так, замінники. Ну, перейшли в п'ятнадцятому році.
От якраз оце от. Тут залізна фурнітура повністю, і він фетровий. Хоча ще використовувалась латунна подеколи, тому що запаси на складах були. Спочатку вони йшли шкіряні, потім, ну, знову ж таки перейшли на фетр. Але все одно це дуже цікаві головні убори. Це легка кавалерія в нього скакала. Для чого це? Часто питають. Сюди кріпився шнур.
Ага, можливо, такі якісь пера там були, чи ні?
Ні, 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 там був шнурок, який чіплявся чи на шию, чи на плече.
Ні.
Тому що в бою, якщо б
Що можна?
Щоб не загубилася.
злетіло, ну так, звичайно. Тому що кінь несеться, там проскакав пів кілометра, де будеш там потім шукати, де воно впало. А це лінійка найцікавіших і найгарніших — це гусари. Тут використовувалось хутро морського котика. Це земля Брауншвейг з черепом. Череп — це у них було Адамова голова. Це не те, як у нас символ смерті, це навпаки символ безстрашия, що тобто перемагаємо смерть. Це Саксонія. Це бачимо хрест теж вже. Можете вже трошки запам'ятали, що це є ополченець. Це дуже цікавий шолом, тому що це ганноверський. І кожен листочок має собі назву е, тої місцевості, місцевості, де колись ці полки отримали якусь перемогу чи відзнаку.
Перемога.
Ми тут бачимо Ватерлоо, Пенсула, це півострів.
Ватерлоо.
Це вже була
Яка?
Штальхельм. До речі, я вам скажу всім галичанам, ми живемо в Галичині, і кожен знає, що таке і чув в селі гальма. Там баба з гальми курей годує. От так от.
Я не, а я не, я зовсім.
Гельма, а ну скажи, гельма е, шолом.
Гельма, гальма, гельма. Шолом. О, це пішло від німецького хелм. Тому що пишеться H, воно читає К, Л, Г. Можна читати. Гельма. Штальхельм. Це взірець шістнадцятого року, це взірець сімнадцятого року, це австріяки його використовували. Австрійські війська, до речі, О С С так само вже потім його взяли собі на озброєння. Це вісімнадцятий рік. Один з унікальних експонатів це, правда, це репліка, це копія. Поясню чому. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році австрійські генерали, ну, вони були впевнені, що буде за ними перемога і буде парад перемоги. Ну і генерали такі, ви знаєте, люди дуже ніжні, вони не вояки з передової. Щоб носити на голові цю гельму, вони заказали собі з фетру. Ніби і форма та, але легеньке, акуратне. Ну і перемоги не було, парад не відбувся.
Їх знищили. Лишився один примірник в Венському музеї. Ну, я його відновив по фотографіях всього Венського музею. Я його відновив. Побачив, я зразу загорівся, цікаво, я вам можу навіть показати за любу ціну.
Що
Де ви його знайшли? Я його знайшов, каже, під Полтавою. Мене взагалі, я не знаю, як під Полтавою ця річ може опинитись. От. Що це таке? Це дзвоник у вигляді пікельхельма. Так.
Кажи на камеру.
В Першу світову він не міг туди попасти, тому що, скажімо, війська не заходили російські в німецькі міста, щоб його притягнути звідти. Скоріше всього, ще, що в Другу світову війну якийсь вояка С Р С Р, будучи в Німеччині, як трофей,
За трофеєм.
Забрав.
привіз собі. Та потім я виставляв на сайті, мені сказали, що можливо це з училища, воєнного училища Німеччини, тобто дзвоник, що на перерву, там на це от. Отака от дуже цікавий, дуже цікавий експонат. Візьми.
То шолом, ніби ж візьми в руку. Отак, отак. Так як дзвонять. Шолом.
Він срібний всередині.
Срібний, значить, він має такий, почекай, почекай, почекай. Ага, бачиш, він інакшого кольору, такий сизий, бо то окислюється срібло. Угу.
І судячи по всьому, по всьому, по атрибуції, це і артилерист, і офіцер. Тому що тут зірочки офіцерські і шарик, тобто кугель ми бачимо такий, як на офіцерському шоломі, ну, на артилерійському шоломі.
Угу.
От такий от експонатик.
Знай, добре.
Бачимо, наприклад, це Прусія, їхній знак Орел. Це Мекленбург-Шверін, Баден, Саксонія, Баварія, Ганновер, Брауншвейг, Гессен. Це цікавий поліцій.
На місці Вікторії, сотні УПА Вікторія і навколо, і навколо, навколо Тиса.
З каміння. Це мільйони років.
Унікальна, от подумай, унікальна пряжка УПА, саморобна. Дві кокарди штамповані і ось кокарди саморобні.
Листочок на камені скам'янілий.
Це все оригінал.
Це мільйони років.
Ось вони там крутяться.
Угу.
З алюмінію хлопці вибивалися.
Самі вирізали, випилювали чимось.
Та.
Тепер вже там бачу, зробили капличку, поставили.
Так, ми тільки започаткували, завтра їдемо, напевно, накривати. Дай Бог, вже бачиш, довгих чотири роки. Воно все тягнулося, але Богу дякувати, що не, не цей, що не пропадає, що перстень з тризубом, то я хіба візьму в руку, бо його поганенько видно. Це теж знахідка з Тисова, нашого товариша.
Прошу.
Щось таке подібне в тебе є.
Та де?
Срібне. Ну, я маю на...
То то срібне, але з тризубом.
Але срізано, ну, то без- а то просто. Ну і він, певно, а з чого він, як ти думаєш?
Це бронза. Бронза, а тут була ще цей емаль, бачите, сині залишки синьої емалі.
Збита з півден- з південної з цього сходу, кусок герані, це закрилок від герані.
Так, бачите, це е, от як, як, як поповнюється наш музей. Хлопці присилають або волонтери, які весь час контактують з нашими хлопцями на передовій, вони чітко розуміють, що це є, це є історія, яку формують на даний час. Це сучасна історія, і, і ось вона як формується в теперішніх моментах.
Ну, у нас теж є ідея і вже приміщення, тільки вибрали основніше, що допомагати фронту, а музей української звитяги ми зробимо пізніше, бо це поки що кошт, коштів не вистачає на все, щоб зробити.
Так, так. Обов'язково. Так, то ще пан, ще, ще пан Андрій Калапун, це теж трошки пізніше, це теж, це, це можна сказати, верхівка такого волонтерського руху в Болехівщині.
Зараз, ну, він прийде трохи пізніше.
Та не тільки, ще є у нас сіточка, у нас є дуже багато, пані Оксана.
Дуже багато є всі люди, які допомагають, бо
Е, е, так, направду, великий, бо оцей, оцей кусок, оцей такий кістяк, оцей вулик, як вони називають, це дуже-дуже влучне слово, він працює на цю перемогу і, і тим самим не забуває про те, щоб залишити це в історії і збудувати по-новому історію.
о, вам ще потрібно е, окопну пічку. сто п'ятдесят п'ятого снаряда е, роблять окопні, окопні пічки.
Обов'язково. Обов'язково. О, точно.
Хлопці гріються у бліндажах і в окопах.
Так, так. Е, Часу вже було більш розвинуто. Монети того часу, кулі е, козацькі. М, Цікава річ, цікава речі. От, наприклад, оцих два ключа. Це не місцева знахідка, це знахідка в Бориславі. Е, Це знахідка на місці, це був ліс, і на місці спаленого монастиря татарами на початку тисяча шістсотих років.
Із монастиря той ключ.
Так, і ви собі уявляєте, от і тих два ключа я знайшов в одній ямці. Тож мороз по шкірі, от вдуматися в такі... Пані Оля, це ваша тема. Оце середньовіччя, те, що е, Виговського, оця ця людина, вона займається дуже глибоко відновленням праху Виговського і взагалі всю історію відновити ту частину правдивої історії, якої ми, на жаль, по крупинках витягуємо.
Виговського.
Нашого, не нашої території, це на той час це період Грушевського. Ота, але вона виглядала в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, отак виглядала тисяча гривень. Ось цікавий, цікавий предмет. Це наш побут. Як думаєте, що це таке?
Ще чи там якісь щось.
Горіхи добити.
Правда, це горішки собі. Я як коли знайшов, я так тішився, думаю, ну хтось там корови пас, знаєш, горішки клас, клас. Ну, але це старий предмет. Ось предмет цікавий, це жіночий предмет. Пані Оля, не кажіть, бо ви вже бачили, ви вже знаєте. Знаєте, що це таке? Це є сторічна жіноча помада. Так, це, це помада за Австрії.
Ого, аж такого. А, є, так.
Дивіться, вона вся була в позолоті.
Підкручується.
Бачите, але вона була в позолоті, вона вся була така, тільки то, що просто земля з'їла. Ось є такий, я його назвав шпіндлик, така штучка, що підтягує.
Їде. Та то й тепер ще є такі.
Ходіть ближче.
То то й тепер таке є.
Ходіть. Так, і є залишки помади, а ну понюхай. Ще пахне, пам'ятаєте, такою, такою помадою колишньою?